Третій в Чернівецькій області офіс підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» відкрили у Вижниці. Про те, як реалізувати власну ідею, розширити бізнес за рахунок державних грантів і програм, під час відкриття розповіли фахівці Чернівецького обласного центру зайнятості тамтешнім підприємцям. Які послуги надаватиме офіс та де ще відкриватимуть такі центри на Буковині, розкаже Євген Пасайлюк.
Мирослава Загул у дві тисячі двадцять третьому році започаткувала підприємство з переробки молочної продукції. До шістдесяти кілограмів сиру щотижня реалізовувала на місцевих торгових точках. Цьогоріч родина Мирослави придбала для підприємства сироварню. Нині у пошуку нових працівників та розширення ринку для власної продукції за межами Вижницької громади. Тому звернулась до офісу «Зроблено в Україні».
Сьогодні мене тут дуже зацікавило саме подальші можливості розвитку нашого бізнесу, так, якими ще можливостями, додатковими програмами можна скористатися для того, щоб бізнес в подальшому розвивався і, і був в тренді, був популярний.
Любов Коваль мріяла започаткувати власну справу у сфері бухгалтерського обліку та аудиту. У січні дві тисячі двадцять третього року скористалась грантом «Є робота, власна справа». Відкрила офіс, де нині працюють четверо працівників.
Саме сьогодні поцікавилася програмою з облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. Дуже цікава програма, маю людей, яких можу працевлаштувати.
чотирнадцятого серпня на базі Вижницької філії Чернівецького обласного центру зайнятості відкрили офіс допомоги малому та мікробізнесам «Зроблено в Україні».
Це такий своєрідний місточок для контактів служби зайнятості, влади з, наш, з представниками нашого бізнесу, з нашими шановними роботодавцями, з тими, хто хоче тільки започаткувати бізнес, а також з тими, хто хоче вже його, такий бізнес має і хоче його масштабувати.
Таких офісів у Чернівецькій області нині три. Минулого тижня відкрили у Хотині. З чотирнадцятого квітня цього року послугами центру скористались понад триста буковинців. Самі послуги офісу безкоштовні.
З початку цієї програми, започаткованої це з дві тисячі двадцять другого року, у нас таких грантоотримувачів є вісімдесят чотири особи. З них це приблизно вже сто сорок місць робочих вже створено. Деякі ще в процесі створення, це є фактично всі люди, які зверталися до нас. Зараз опрацьовують таку компенсаторну програму, як компенсація облаштування робочого місця людей з інвалідністю. Крім того, у нас також попитом користується компенсація внутрішньо переміщених осіб.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року в обласному центрі зайнятості відкриття офісів «Зроблено в Україні» на території Чернівецької області не планують. Євген Пасилюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.